Всім привіт, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. Ви чекали цього відео. Я дуже сильно за вами сумувала та дуже-дуже за вами скучила. Нарешті я знімаю для вас нове відео. І також, як ви вже побачили, те, що в нас з вами новий фон, наші з вами рідненькі колекції на нашому з вами фоні. І нарешті я повернулася. У мене були технічні проблеми з освітленням. Також, як ви вже помітили, те, що я налаштувала так освітлення, те, що все дуже-дуже класно видно. От зараз я знімаю відео, і мені просто дуже-дуже подобається. І також я замінила пристрій, в мене тепер новий пристрій з якісною камерою. Ось, і, як завжди, ми з вами сьогодні зібралися не для того, щоб порозмовляти, а порозпаковувати, а точніше займатися нашою з вами улюбленою розпаковкою цих всіх паперових сюрпризів. І я вам приготувала нарешті нову колекцію, вона всього лише одна, але вона дуже-дуже суперова та дуже така різноманітна. А, ось, і тому давайте її переглянемо. Вона знаходиться в нас з вами на, поза межами нашого з вами фону і поза межами нашої з вами камери. Ось, і це в нас колекція, яка складається з вісьми пакетиків. Вона ось така ось, а, дуже класні тут пакетики, вони не ось такі ось, як я завжди роблю, а в зовсім іншому форматі. Ось. Ця колекція називається Disney, як я вже казала, те, що ця колекція складається з вісьми пакетиків, і на кожному пакетику у нас з вами перфорація. Тут нам будуть попадатися казкові герої з Діснею. І сьогодні, як завжди, ми будемо обирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку з нашими улюбленими бандитами. Це пінгвінчик Мімі, хомячок Міні, а також медведик Юкі. Вони всім-всім-всім передають привітики, вони дуже-дуже за вами сумували, і я дуже сподіваюся, що ви також за ними, а я за вами. І сьогодні давайте будемо розпочинати нашу розпаковку та обирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. І так, поїхали. В нашому сьогоднішньому відео ми не закінчимо ніяку колекцію, тому давайте обирати е, серед тих колекцій, які в нас є тут. Колекція котики. А, давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Якщо чесно, я позабувала всі-всі-всі абсолютно назви самих колекцій, вибачаюся, якщо я буду помилятися. Оце, наприклад, оце, напевно, котики, або, <laughs> чесно, я не пам'ятаю. Колекція кільця або колечки. Я хочу взяти два пакетики, ось такий ось. І хочу взяти, напевно, давайте ось такий ось пакетик. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція ведмеді. І я, напевно, хочу взяти тут у нас два рожевих, і давайте візьмемо ось такий ось з поцілуночком. Колекція конференція. І тут у нас з вами залишилось мало пакетиків. Давайте візьмемо ось таку ось мишку і ще такого хочу взяти попугайчика. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція печиво. Я хочу взяти, о, тут у нас багато колек... пакетиків, ось таке ось синє. І, напевно, давайте візьмемо ось таке ось зелене. Вирішила вас трішки побалувати та взяла саме два пакетики з цих колекцій. Колекція лінивці. Тут у нас два ось такі ось помаранчевих. Я хочу взяти і, і та з кавою, і та з кавою, ну, неважливо, візьмемо такий. Тут у нас з вами дві колекції. Це у нас колекція, колекція Rockstar. Візьмемо, напевно, один пакетик ось такий ось з зірками. Е, і колекція, колекція думками на виворіт. Так, давайте візьмемо, напевно, Ось такий ось пакетик. І наступна у нас колекція — це у нас колекція Амням. І візьмемо, напевно, ось такий ось пакетик. І також беремо наших з вами бандитів, і також беремо з нашої колекції наші з вами пакетики. А точніше візьмемо ось такий ось. Тут в нас дуже-дуже об'ємні, так сказати, персонажі. І я думаю, що вам буде цікава ця розпаковочка. Та загалом давайте розпочинати нашу з вами розпаковку. Вибирати пакетики ми вже з вами обрали, і давайте перейдемо до нашого з вами каталогу.
Поїхали.
Каталог вже на нашому з вами фоні, і давайте розпочинати з нашої першої колекції, яка тут у нас є. І це в нас колекція Амням, якщо я не помиляюсь. І ми взяли з вами один пакетик. Давайте відкривати. І тут нам попалися з вами ось такий ось стікер під номером вісім. І це ось така ось цукерочка в вигляді серця. Ось так ось. Йдемо до нашої наступної колекції. Це в нас колекція ведмеді. Тут я обрала один пакетик, так. Бо я можу щось наплутати і відкрити один пакетик. І тут нам попалися з вами ось такий ось ведмедик, який показує ось так ось, і ловіть від нього серденька. Під номером три, це ось сюди ось. І давайте відклеювати. Якщо я правильно пам'ятаю, то я казала в одному із відео, те, що нам попадеться тут з вами великий стікер, а тут у нас два малих. Ну, в принципі, так і вийшло. Якщо чесно, я не пам'ятаю, як я все класно так стікери угрупувала, щоб вони класно виглядали і не змішувалися між собою. Колекція думками на виворіт. І тут в нас з вами ось такий стікер. Якщо не помиляюсь, то це гнів або злість, щось, щось типу такого, під номером чотири. Ось так ось. І йдемо далі до нашої з вами наступної колекції. Це в нас колекція Rockstar. І тут в нас з вами один пакетик, ось такий ось, дуже-дуже багато пакетиків. І тут нам попалися під номером чотири ось такі ось... Ой, не бийте тапками, але <laughs> я, я не пам'ятаю саме, як вони називаються, але якщо чесно, то це кросівки, якщо я теж не помиляюся, під номером чотири. Ось, якщо що, я ось тут ось напишу, як вони, яку вони мають назву, та як вони самі називаються. Ось. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція котики. Тут я обрала один пакетик. І тут нам попався, о, це мій улюблений стікер під номером один, ось такий ось котик. Він дуже-дуже класно намальований і він мені такий подобається. Дуже мінімалістично виглядає. Наступна у нас колекція, це в нас колекція конференція. Тут у нас з вами два пакетики. Ось.
Під номером шість. шість. І нам попалася з вами ось така ось дуже-дуже класна дівчинка з холодного серця. Це Анна. Ось. Ось так ось. І наступний у нас пакетик. І тут я подумала, що у нас тут два з вами стікери під номером п'ять. І це в нас ось такий ось Елвін з бурундуків. До речі, він дуже-дуже класний та такий енергічний. Тут дуже такі великі стікери, треба дуже охайно їх приклеювати, щоб не було ніяких пузириків. Ось. Наступна у нас колекція — це у нас колекція колечки. І тут у нас з вами два пакетики. Давайте дивитися, які ж тут нам попадаються з вами колечки. І нам попалося з вами ось таке ось колечко, це, напевно, качка. Ось таке ось. Я, напевно, приклею його ось сюди ось. Або давайте ось сюди ось, десь приліпимо його. І тут нам попався з вами ось такий жираф. Напевно, приклеїмо його ось сюди ось на маленький пальчик, або можна сюди. Давайте на маленький пальчик приклеїмо. А потім вже підемо ось тут ось у нас залишилося місце, або підемо вже поверху. Ось. І наступна у нас колекція — це у нас колекція Діснеї. Я вам покажу нашу з вами новиночку вже. Ну що ж, поїдьте. Ось, і ось такі ось тут у нас з вами а, сторіночки. Мені здається, дуже-дуже класні. В такому зеленому відтінку. І давайте відкривати. Дуже суперово спрацювала перфорація. І нам попалося з вами під номером три. Ось така ось кішечка. Дуже-дуже класна. Ось так ось. І вже переходимо до інших наших з вами останніх колекцій. Це в нас колекція печиво. Два пакетики. Перше печиво виглядає ось так ось, під номером п'ять на другу сторіночку. І наступне наше з вами печиво під номером чотири. Ось таке ось, напевно, класичне.
Ось так ось. І йдемо до нашої з вами останньої вже колекції. Це в нас колекція «Лінивець». Відкриваємо нашу з вами сторіночку, хай буде відкрита. І тут нам попався з вами ось такий ось лінивець, який готується до сну, а точніше, хоче він спати, тому вже потрібно лягати спати. Ми не клеїмо на цю сторіночку, клеїмо на нашу з вами останню сторіночку під номером сім. Ось так ось. І на цьому загалом все. Ми з вами закінчили розпаковувати наші з вами колекції. Я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео та загалом наша з вами розпаковочка. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім па-па, до наступного відео, до наступної зустрічі.